Добрий цар — це може бути не хороше рішення, тому що це буде там якесь кумовство, ці патерналістичні зв'язки, коли ти не можеш сам добитися того, чого ти хочеш, типу, своїм розумом, тому що все йде по зв'язках, по родинних зв'язках і так далі. І вони систематично обирали таких якби правителів, такий тип влади, який для них краще, а це демократія. І те, що якби вища освіта веде до демократії, не прямо призводило до того, що вона також призводила до кращого економічного розвитку, тому що є багато досліджень про те, що демократичні інститути, які є інклюзивними, тобто добре працюють для всіх людей в даній країні, вони набагато призводять до того, що країна економічно набагато краще розвивається. Тому є якби дуже багато емпіричних доказів того, що освіта дуже важлива для економічного розвитку. І тому, ну, я думаю, що, на жаль, освіта в Україні зараз в поганому стані знаходиться.
Але є хороші, є хороші. І в хороші університети потрібно йти навчатись. Це 100%.